Велика святкова літургія. чотирнадцятого січня, у день другого празника різдвяного циклу, у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, де душпастирює декан Бродівської Української православної церкви Київського патріархату митрофорний протоієрей Василь Шира, відбулося урочисте богослужіння, яке очолив митрополит Львівський і Сокальський Димитрій. Після святкової літургії здійснили нагородження церковними відзнаками від імені патріарха Київського і всієї Руси України. Розлогіше Сніжана Демчук.
Величавий храм Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату міста Броди. Тут панує спокій, затишок, Божа благодать, бо ж святе місце щедро зрошене отим всепроникним словом, отою розмовою з Господом, щирою та відвертою, яка дає снаги жити. Тут ось уже двадцять шостий рік зносить свої ревні молитви до Отця Небесного з численними парафіянами настоятель храму, благочинний Бродівського благочиння, митрофорний протоієрей Василь Шира. Кожне слово, сказане ним під час проповіді, залягає глибоко в душу вірним і проростає отим зерном правди, чесності, віри, сильної і непохитної. А чи знаєте ви, що Бродівському храму Різдва Пресвятої Богородиці чотириста тридцять п'ять років? Саме цю дату згадано у день обрізання Господнього, день вшанування Василія Великого, коли до величавого храму на спільну молитву до вірних прибув високопреосвященний митрополит Львівський і Сокальський Димитрій. Треба сказати, що такі архіпастирські відвідини Бродівського благочиння саме чотирнадцятого січня, у день, коли відзначає День Ангела настоятель храму Василь Шира, уже стали традиційними. Парафіяни храму завжди з нетерпінням чекають мудрого, повчального слова його високопреосвященства. Звершено божественну літургію Василія Великого. Його високопреосвященству співслужили благочинний єпархії, секретар Львівського єпархіального управління митрофорний протоієрей Володимир Бачинський, благочинний Бродівського благочиння митрофорний протоієрей Василь Шира, настоятель храму великомучениці Параскеви села Пониква митрофорний протоієрей Петро Гоза, настоятель храму первоверховних апостолів Петра і Павла протоієрей Степан Шира, настоятель Свято-Миколаївського храму села Ясенів митрофорний протоієрей Іван Парфанюк, запрошене на урочисте богослужіння духовенство єпархії, а також священики храмів Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви з довколишніх сіл.
чотирнадцятого січня церква вшановує пам'ять Василія Великого та Петра Могили, митрополита Київського, внесок яких у розвиток Української православної церкви є справді неоціненним. Святий Василій – ревний творець живого слова бесіди. Проповідь у його часи була дуже важливим, могутнім і майже єдиним чинником у навчанні святої віри. Святий Василій – це проповідник і бесідник з Божої ласки. Його слово палке, вогнене, поривисте. Оповідає святий Єфрем Сирін, який прийшов до Кесарії відвідати святого Василія і зайшов до церкви, де якраз той проповідував, і побачив білого голуба на рамені святого Василія. І тоді святий Єфрем вигукнув: «Великий ти, Боже, у своїй правді! Василій Великий – це вогнений стовп, і його устами говорить Святий Дух». За своє коротке життя святитель Василій Великий залишив нам велику богословську спадщину: дев'ять бесід на шестиднев, шістнадцять бесід на псалми, п'ять книг на захист православного вчення про Святу Трійцю, двадцять чотири бесіди на різні богословські теми, сім аскетичних трактатів, чернечі правила, подвижницький статут, дві книги про хрещення, книгу про Святого Духа, кілька проповідей та триста шістдесят шість листів різним особам. Святитель Василій Великий поряд із святителем Миколаєм Чудотворцем здавна користувався особливим шануванням у середовищі українського народу. Частка мощів святителя Василія сьогодні перебуває у Почаївській лаврі. Чесна глава святителя благоговійно зберігається у лаврі святого Афанасія на Афоні, а правиця його у вівтарі храму Воскресіння Христового у Єрусалимі. Митрополит Петро Могила, син молдавського володаря Симеона Могили, був однією з найвизначніших постатей в історії православної церкви в Україні. Він відмовився від блискучої політичної кар'єри в Польщі, яку йому забезпечували родові зв'язки, широка освіта та вроджена інтелігентність, і присвятив себе служінню Богові. Митрополит Петро Могила дбав про впорядкування та видання богослужбових книг. Особливо цінні його требник і служебник, де збережено особливості богослужбових чинів Української православної церкви та подано цілий ряд відправ, відомих лише в Україні. Зусиллями Петра Могили реставровано Святу Софію в Києві, яка на той час була напівзруйнована і впродовж багатьох століть занедбана. Він реставрував церкву трьох святителів і церкву Спаса на Берестові.
Золота доба митрополита Петра Могили закінчилась його несподіваною смертю першого січня тисяча шістсот сорок сьомого року. У своєму заповіті, написаному незадовго до смерті, визначний український першоієрарх ствердив свою вірність православній вірі такими словами: «У святій вірі, в якій народився, виховався і з волі й ласки Божої достоїнство митрополиче, недостойний на собі маю, в ній же хочу свій вік скінчити, стати перед величчю Господа мого». У своїй проповіді високопреосвященний митрополит Львівський і Сокальський Димитрій багато розповідав про життя та діяльність Василія Великого та Петра Могили, а також наголосив ось на чому, тісно пов'язуючи далеке минуле і сьогодення.
Багато хто задається питанням і ставлять це і перед нами, і перед нашим патріархом. Для чого туди йти і захищати, якщо люди не хочуть бути в Україні? І тоді відповідає наш патріарх: треба захищати там Україну, щоби не прийшлося її захищати тут. І я думаю, що в цих словах є велика доля правди і істини, тому що ворог зупиниться там, де ми його зупинимо, де покажемо нашу силу і міць, де покажемо не тільки так, як це було на Євромайданах, а скажемо, що ми здатні захищати той дар, який був для нас принесений самим Богом. Тому що найвищий дар, який виходить із небес для нас, це є свобода. І свободу треба захищати і відстоювати. Такий приходить час, коли наше покоління покликане до того, щоби відстоювати цю свободу. І нехай в цьому, дорогі брати і сестри, нам допоможе Христос Бог, який народився в убогому вертепі і прийшов на світ, щоби нас всіх спасти і відкрити для нас небеса і рай. Амінь.
Відтак його високопреосвященство від імені Патріарха Київського і всієї Руси України нагородив орденом великомученика Юрія Переможця, настоятеля Свято-Миколаївського храму села Ясинова, митрофорного протоієрея Івана Парфанюка. Вручено митру священику Свято-Миколаївського храму Володимиру Парфанюку.
А також нагороджено медалями великомученика Юрія Переможця за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви, благочинного Бродівського благочиння, митрофорного протоієрея Василя Ширу, керівників району та міста Ольгу Шайдуліну, Руслана Шишку, Анатолія Белея, керівників окремих підприємств, установ, організацій, активних у громадському житті краю, серед яких Ганна Примак, Галина Моренова, Михайло Сірий, Ганна Богуцька. Вручено також патріарші грамоти настоятелю храму, парафіянам, хориствам, братству, сестринству храму Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди, бродівчанам, які не стоять осторонь важливих питань духовного та громадського життя краю, Маркіяну Стеблію, Роману Грицишину, Михайлу Кутю, Василю Дубовому, Степану Ковальчуку та багатьом іншим. У цей день линули теплі слова вітання з нагоди Дня Ангела отцю Василю Ширі, якого здоровили його високопреосвященство, парафіяни, голова районної державної адміністрації, районної ради Руслан Шишка та Ольга Шайдуліна, відзначаючи багаторічну плідну працю на ниві священства отця Василя, його значний внесок у розвиток духовності як депутата районної ради. Керівники району побажали імениннику та усім присутнім поважним гостям, численним парафіянам храму здоров'я, щастя, достатку і наснаги для зміцнення і розвитку української держави та української церкви.